Привіт! Давайте разом дізнаємося, що цікавого сталося за останній тиждень у світі науки, а такого вистачає. Адже науковці вирішили об'єднати зусилля космічних телескопів Вебб і хаббл, щоб вони допомогли апарату Юнона краще вивчити особливості найвулканічнішого світу сонячної системи. Але почати це вивчення буде можливо лише після ремонту телескопа Джеймс Вебб. Чому? В одному з чотирьох приладів космічної обсерваторії вчені виявили невелику аномалію. Крім того, нове дослідження виявило невідомі раніше зв'язки між деякими найбільш загадковими властивостями світла. Добре, не буду більше тягнути кота за хвоста, тільки но зроблю дуже важливу справу і подякую підписникам, спонсорам на Ютубі, меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні, адже саме ви мотивуєте, надихаєте та матеріально допомагаєте створювати новий контент. Можливо, у вас є бажання долучитись до цієї Dream Team. Це дуже легко, всі посилання ви знайдете в описі до відео. Всесвіт наживо, двадцять сьомий випуск. Згідно з повідомленнями НАСА, зараз триває розслідування причин збою в роботі приладу МІРІ, призначеного для отримання зображень у середньому діапазоні інфрачервоного випромінювання. Космічний телескоп Вебб має надважливе значення для астрономів, адже за його допомогою вчені можуть досліджувати найвіддаленіші куточки видимого Всесвіту. Тому будь-яка проблема, що виникла в приладах цього телескопа, викликає серйозну тривогу. Річ у тім, що обсерваторія розташована на відстані півтора мільйони кілометрів від Землі, і поки що немає можливості відправити до неї безпілотну або пілотовану місію для виправлення виявлених проблем. За рік роботи цієї обсерваторії вона вже неодноразово стикалася з порушеннями роботи приладів, але за допомогою дистанційного керування з Землі ці проблеми вирішувалися. Науковці зараз вивчають причини появи нового збою в роботі приладу МІРІ, де виникла невелика аномалія. Один з чотирьох режимів спостереження МІРІ став отримувати менше світла, ніж раніше. Попереднє дослідження інциденту показало, що це не несе загрози для роботи телескопа Вебб загалом, але ця аномалія може вплинути на час експозиції, необхідний для перемикання приладу в конкретний режим, який постраждав. Цей режим спостереження називається спектроскопією середньої роздільної здатності, і за його допомогою прилад МІРІ отримує дані про молекули і пил, які знаходяться в протопланетних дисках, що оточують зорі. Саме тут утворюються планети. За словами вчених з НАСА, новий збій може також трохи вплинути на якість зображень. Інший режим МІРІ, який називається спектрографією низької роздільної здатності, працює нормально. Але ще один режим, званий коронографічним фотографуванням, також працює не так, як потрібно. З його допомогою телескоп Вебб може знаходити нові планети.
Згідно з повідомленнями НАСА, всі ці проблеми, які спробують усунути вчені, не вплинули на загальну працездатність космічної обсерваторії. Решта три головні прилади телескопа Вебб працюють добре, і він продовжує збирати дані про далекий космос. Тому це не завадить цьому диву техніки провести найближчим часом дослідницько-допоміжну місію. Супутник Юпітера Іо, який є найвулканічнішим, якщо можна так сказати, світом нашої зоряної системи, становить особливий інтерес для науковців. Тож для того, щоб дізнатись більше інформації про цей дивовижний супутник і про те, як він взаємодіє з Юпітером, вчені вирішили на допомогу апарату Юнона надати два космічні телескопи. Два космічні телескопи спостерігатимуть за супутником Юпітера Іо, а потім ці дані використає сам космічний апарат Юнона, який займається вже сім років вивченням Юпітера і його головних супутників. Нові дані космічних телескопів допоможуть апарату НАСА краще зрозуміти, як Іо сприяє утворенню плазми навколо Юпітера. За словами вчених, у найближчому майбутньому Юнона здійснить кілька близьких прольотів повз Іо, і об'єднання спостережень цього апарата з даними космічних телескопів Вебб і Хаббл матимуть вирішальне значення для розкриття деяких секретів найвулканічнішого супутника Сонячної системи, а також його взаємодії з Юпітером. Вчені хочуть отримати більше інформації про те, як відбувається виверження вулканів на Іо, а також як викиди із супутника поширюються через магнітосферу Юпітера і викликають сильні полярні сяйва. Іо вкритий сотнями діючих вулканів, з яких лава викидається на десятки кілометрів вгору. Сам же вулканізм на Іо відбувається через гравітаційний вплив Юпітера та інших головних супутників планети. Потоки частинок, що вилітають з поверхні Іо, стали причиною утворення навколо Юпітера плазмової хмари. Але вчені вважають, що не всі частинки виходять прямо з вулканів. Деякі з них потрапляють в магнітосферу Юпітера через сублімацію інею з діоксиду сірки на поверхні Іо. Хмара заряджених частинок, що оточує Юпітер, називається плазмовим тором Іо. Коли електрони стикаються з іонами в цьому торі, то з'являється ультрафіолетове випромінювання, яке можуть виявити космічні телескопи. Але вчені досі не розуміють, наскільки сильно утворення цього тора пов'язане з вулканізмом на Іо. Також вчені точно не знають, як викиди з Іо впливають на інші головні супутники Юпітера. Тому було ухвалено рішення почати масштабне дослідження, де будуть задіяні і Юнона, і два космічних телескопи.
Отже, загальні дані допоможуть отримати набагато більше інформації. З дві тисячі шістнадцятого року апарат НАСА здійснив кілька обльотів Юпітера і його головних супутників. Востаннє Юнона пролетіла повз Іо наприкінці липня цього року на відстані двадцять дві тисячі кілометрів від його поверхні. Наступний близький проліт відбудеться тридцятого грудня, а ще один першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Але двадцятого вересня цього року апарат НАСА пролетить трохи далі від Іо, і проте під час цієї події за супутником Юпітера також спостерігатимуть телескопи Джеймс Вебб і Хаббл. Майбутні місії до Юпітера будуть націлені на вивчення як самої планети, так і інших супутників газового гіганта, зокрема Європи та Ганімеда, але не Іо. Тому вчені покладають великі надії саме на цей новий проєкт. До речі, не завжди тільки нові технології допомагають досліджувати Всесвіт. Так, нещодавно науковці використали теорему трьохсотп'ятдесятирічної давнини, щоб краще зрозуміти дивну природу світла. Вони взяли теорему, яка використовується для опису маятників, і замінили на яскравість світла те, що зазвичай визначалося масою об'єкта. При цьому вчені змогли зіставити з теоремою кілька властивостей світла і квантових систем і відкрили кілька абсолютно невідомих раніше зв'язків. Вважається, що світло може поводитися і як хвиля, і як частинка, а на квантовому рівні світло може поводитися одночасно, як те й інше. Уже давно відомо про те, що світло має дивну поведінку, яка не до кінця зрозуміла. Але автори нового дослідження, опублікованого у виданні Physical Review Research, підійшли трохи ближче до повного розуміння загадки поведінки світла. І що найбільше мене дивує, що ключем до цього розуміння стала теорема класичної механіки, якій вже триста п'ятдесят років. Отже, починаючи з сімнадцятого століття, вчені ламали голову над тим, як найкраще розглядати світло, як хвилю, або як частинку, або ж одночасно, як те й інше. Вчені виявили зв'язок між цими двома точками зору за допомогою теорії Гюйгенса, про яку він вперше заявив у далекому тисяча шістсот сімдесят третьому році. І вона використовується для опису руху великих об'єктів, як от маятники та планети. За словами науковців, уже понад сто років відомо, що цю загадкову поведінку світла узгодити дуже складно, насправді і нове дослідження не розв'язує цю проблему. Але вчені довели, що існують глибокі зв'язки між концепціями хвиль і частинок не тільки на квантовому рівні, а й на рівні класичних світлових хвиль і систем точкових мас. Основа механічної теорії Гюйгенса полягає в тому, щоб показати, як енергія, необхідна для обертання об'єкта, може змінюватися залежно від двох основних чинників – маси й осі.
Будь-яка теорема, присвячена поведінці маси, здається, не повинна мати нічого спільного зі світлом, оскільки воно не має маси. Так, це вірно. Але вчені замість маси використовували інтенсивність світла. За словами вчених, вони знайшли спосіб перетворити оптичну систему, щоб можна було показати її як механічну систему, а потім описати її за допомогою загальновизнаних фізичних рівнянь. Щойно вчені представили світлову хвилю як частину механічної системи, вони виявили нові зв'язки між властивостями хвилі. Вчені з'ясували, що існує зворотна залежність між поляризацією, спрямованістю світлової хвилі, і заплутаністю, коли частинки на відстані пов'язані в просторі своєю поведінкою. Коли світло стає більш поляризованим, воно стає менш заплутаним, і навпаки. За словами вчених, використовуючи механічні рівняння, можна виміряти відстань між центром мас, в лапках звичайно, та іншими механічними точками, щоб показати, як різні властивості світла пов'язані одна з одною. Вчені вважають, що результати їхнього дослідження дадуть змогу краще вимірювати різні властивості світла або квантових систем, які важко виміряти. Якщо ці нові зв'язки працюють так, як припускає дослідження, то можна вимірювати амплітуди і фази світла, просто вимірюючи інтенсивність світла, що набагато простіше. Нові результати припускають, що можна використовувати механічні системи для точного моделювання і кращого розуміння складної поведінки квантових систем. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!